Контрабанди на два з половиною мільйони гривень намагалися ввести в Україну. У пункті пропуску Порубне двоє водіїв хотіли приховано ввести майже п'ятсот кілограмів кави та більш як сімсот вісімдесят парфумів. Під час перевірки спільна оглядова група прикордонників та митників виявила значну кількість незадекларованого вантажу у двох вантажно-пасажирських автобусах «Мерседес». Після оформлення відповідних документів товар вилучили правоохоронці. У Чернівецькій області упродовж минулої доби поліцейські задокументували три Д Т П, в яких травмувалися четверо буковинців. третього вересня у селищі Остриця сталася аварія з потерпілим мотоциклістом. Ще дві автопригоди трапилися цього ж дня на Вижниччині. В селі Мілієве внаслідок зіткнення двох автомобілів травмувалася тридцятитрирічна кермувальниця та шістдесятитрирічна пасажирка, а в селі Верхні Станівці в результаті дорожньо-транспортної пригоди потерпів шістнадцятирічний хлопець. За усіма фактами слідчі поліції розпочали кримінальні провадження. Військове переведення. Ігор Сорокопут залишив посаду очільника Чернівецького територіального центру комплектування та соцпідтримки. Як підтвердили медіахолдингу Сі чотири у прес-службі екс-військкомату, наразі він переведений та продовжує службу в одній із військових частин. Нового очільника ще не призначили.
Є черга для перевізників, як працює нова система виїзду через державний кордон. Щоденно тут на МАП Порубне державний кордон перетинає понад сто пасажирських автобусів. Водії розповідають, інколи доводиться чекати по декілька годин.
Найдовше в нас було двадцять чотири автобуса. Це ми простояли. Ну, це тоді було шість годин, більше навіть.
Пасажирські автобуси та маршрутки, які виїжджають за рубіж, тепер повинні реєструватись в електронній черзі. Таке нововведення у тестовому режимі запрацювало на МАП Порубне з двадцять першого серпня.
Водію необхідно надати тільки свої дані, а також марку та номер автобуса. Це зручно в першу чергу для пасажирів, які перетинають державний кордон.
Поки все працює в тестовому режимі, кермувальників просять реєструвати лише дату перетину кордону. Водій туристичного автобусу Микола каже, наразі скептично налаштований щодо такої нової системи.
У нас є туристи з сусідніх областей. Ну, от дитина їхала з Хмельницька, стало погано, вона отруїлася. Нам потрібно їхати на кордон. Мама каже, мені треба в аптеку, треба ліки, визвіть мені сюди лікаря. Як я можу відмовити? Мені треба заїжджати. Черга. Тобто Не знав, як це буде правильно.
Прикордонники кажуть, усі зауваження та можливі форс-мажорні обставини у майбутньому зауважуватимуть. Так адаптуватимуть є-чергу для пасажирських перевізників.
Збирається, аналізується інформація про е, транспортний потік автобусів, тобто скільки автобусів перетинає за добу, скільки витрачається часу на оформлення одного автобуса, які, скільки пасажирів перетинають, щоб в подальшому ця система працювала повноцінно і водії як регулярних, так і нерегулярних автобусів могли робити певне бронювання часу для перетинання кордону.
Завдяки є-черзі фізичні черги перетворяться на електронні, запевняє Костянтин Ліснік.
Люди звикли користуватися цим пропуском, і е, якісь зміни не зовсім зрозумілі для водіїв, для туристичних операторів. Е, З часом це буде донос, ну, доводитись певна роз'яснювальна робота проводитись, і е, я думаю, що ця система запрацює повноцінно.
На Буковині за вбивство односельчанки, вчинене з особливою жорстокістю, судитимуть буковинця. Слідчі поліції завершили досудове розслідування, зібрали неспростовні докази протиправної діяльності двадцятип'ятирічного жителя села Коровія, який восьмого квітня позбавив життя вісімдесятидев'ятирічну жінку. Наразі правоохоронці скерували матеріали провадження до суду. За скоєне чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від дев'яти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Дрони для буковинських десантників. Військовослужбовець із Чернівців Вальтер Шефер просить допомоги. Треба кошти на нові пташки. На своїй сторінці у Фейсбук військовослужбовець вісімдесят другої десантно-штурмової бригади чернівчанин Вальтер Шефер оголосив про збір грошей на дрони для їхнього підрозділу. Зазначив, зараз пішли у наступ на без перебільшення найпідготовленішому напрямку, пробили першу лінію оборони супротивника. І для того, щоб продовжувати далі просуватися, потрібні дрони.
Весь цей час ми закривали потреби коштом субвенцій з міського бюджету, великих фондів та не відмовлялися від допомоги небайдужих людей і друзів. Тобто в наших з вами силах зібрати кошти на придбання дронів, тим самим полегшити хлопцям роботу та зберегти їхнє життя, влаштувавши одічалим вічний сон. Адже ми мусимо звільнити Бердянськ, Мелітополь та решту захоплених українських земель. Буду вдячний кожному за підтримку та допомогу.
Везла за кордон два згортки з амфетаміном. За даними слідства, прямуючи рейсовим автобусом до Румунії через пункт пропуску Порубне, тридцятисемирічна жінка намагалась приховано перевезти два пакунки амфетаміну у фользі. За процесуального керівництва прокурорів Чернівецької обласної прокуратури жительці Чернівців повідомлено про підозру у закінченому замаху на контрабанду психотропної речовини.
Ес Бе У затримала на гарячому агента Еф Ес Бе, який встановлював джі пі ес-маячок для наведення російських ракет на об'єкт Укрзалізниці. Співробітники Служби безпеки провели багатоетапну спецоперацію на Хмельниччині, у результаті якої затримано ще одного зрадника нашої держави. Зловмисник готував ракетний удар агресора по одному із стратегічно важливих об'єктів Укрзалізниці на території регіону. Для цього фігурант намагався встановити джі пі ес-трекер біля заздалегідь визначеної окупантами цілі. Нині зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.
За сигналами маячка ворог планував скоригувати свої ракети для ураження інфраструктурного об'єкта. У разі успішного виконання ворожого завдання російський агент сподівався отримати грошову винагороду від свого куратора з Еф Ес Бе. Гроші мали надійти фігуранту на його банківську карту. Однак співробітники ес бе у зірвали плани загарбників і затримали їхнього поплічника на спробі встановлення електронного пристрою. За даними слідства, затриманим виявився мешканець Славути, якого навесні цього року дистанційно завербував кадровий співробітник Кримського управління Еф Ес Бе.
Рятувальна операція патрульної поліції. Правоохоронці Чернівців вчасно допомогли чоловіку, який застряг у власній автівці. На спецлінію патрульної поліції надійшло повідомлення про порушення правил дорожнього руху. За словами заявника, водій заблокував виїзд із стоянки та відмовився відкривати двері свого автомобіля. Поліцейські, які прибули на місце події, виявили, що кермувальник сидів майже нерухомо всередині авто. На їхнє звернення та зауваження не реагував. Патрульні поліцейські викликали карету швидкої. Згодом водій прийшов до тями та пояснив, що у нього цукровий діабет. Він не поїв після ін'єкції інсуліну, через це йому стало зле.
У Чернівцях майбутні поліцейські присягнули на вірність українському народові. Щодня з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на центральній площі Чернівців о дев'ятій годині збираються правоохоронці. Тут відбувається хвилина мовчання за усіма загиблими в українсько-російській війні.
Загальнонаціональна хвилина мовчання.
У цей час місто завмирає, зупиняються автомобілі, водії виходять та схиляють голови у жалобі. Нині, опісля хвилини мовчання, пройшли урочистості за участі керівництва буковинської поліції, слухачів та їхніх батьків.
Урочисту церемонію з нагоди прийняття присяги поліцейського оголошую відкритою. Усвідомлюючи свою високу відповідальність. Усвідомлюючи свою високу відповідальність. Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народу. Вірно служити українському народу. Дотримуватися Конституції та законів України.
Дотримуватись Конституції та законів України.
Поліцейські присягнули українському народові на вірність та надалі проходитимуть відповідне навчання в освітніх закладах системи Ем Ве Ес. Після цього правоохоронці розпочнуть виконання професійних обов'язків у складі Головного управління Нацполіції в Чернівецькій області.
Сподіваюсь, ви будете з честю і гідністю нести високе звання поліцейського, дотримуючись Конституції і законів України.
У Дністровському районі співробітники поліції задокументували дві дорожньо-транспортні пригоди з травмованими. сьомого вересня на спецлінію сто два надійшло повідомлення про зіткнення двох автомобілів в селі Білоусівка. Інша автопригода сталася цього ж дня в селі Новоселиця, в якій постраждала малолітня дівчинка-пішохід. За вказаними фактами слідчі поліції розпочали кримінальні провадження.
Ес Бе У затримала підприємця, який хотів підкупити офіцера Служби безпеки на Буковині. Наразі затриманому повідомлено про підозру. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до восьми років тюрми.
За даними слідства, компанія фігуранта виконувала підрядні роботи на території однієї з військових частин області. Щоби потрапити до режимного об'єкта, будівельники мали проходити відповідні перевірки, за які відповідає Ес Бе У. Однак підрядник захотів зробити для своїх робітників вільний доступ на територію військової частини без цих заходів. І для, так би мовити, вирішення питання підприємець запропонував п'ять тисяч доларів США співробітнику місцевого підрозділу української спецслужби. Про цей факт офіцер Служби безпеки одразу доповів своєму керівництву, що дозволило задокументувати злочинні дії підрядника-корупціонера і затримати його на гарячому під час передачі всієї суми неправомірної вигоди.
На Буковині затримали п'ятьох контрабандистів, які намагалися переправити через держкордон майже п'ятнадцять тисяч пачок цигарок. Правопорушників викрив прикордонний наряд відділу Красноїльськ. У відомстві зазначають, що охоронці рубежу виявили групу осіб із великими пакунками неподалік лінії кордону з Румунією. Помітивши прикордонників, порушники кинули свій вантаж та намагалися втекти. Під час короткого переслідування група реагування, здійснюючи попереджувальні постріли вгору, затримала трьох чоловіків, які не хотіли зупинятись. Згодом військовослужбовці загону затримали ще двох порушників, які, користуючись темрявою, намагалися сховатися. Усіх правопорушників та тютюнові вироби доставили до прикордонного підрозділу. Тютюн на загальну суму близько шістсот шістдесят п'ять тисяч гривень вилучено встановленим порядком.